Народився там же. Покровськ називався Красноармійськ тоді. От. Учився, школу закінчив, поїхав у Донецький технікум промавтоматики закінчив. Відслужив 2 роки і 3 місяці в погранвійськах на Закавказзі. Прийшов і почав працювати в шахті. Поступив в інститут, учився. Через 5 років отримав квартиру. Працював я дуже ловко, багато нагород є, гроші заробляв, квартиру отримав, біди не знали, наче все так і було ловко. А коли я, от знаєте, мамка моя старесенька розказала, бо ми боялися розказувати цього, не можна було. В Германію і батька мого, і матір уганяли, вони по 17 років було тоді їм. А Голодомор вижили, каже, тільки наша сім'я, 7 дітей. 24 лютого 2022 року ми проснулися зранку. Не було в нашому Покровську такого обстрілу, як у Дніпрі, в Києві, ну, в багатьох великих місцях. І коли позвонили сестра з Дніпра, сказала, що у них стріляли аеродром, там, ну, багато, страшне. Ми ще не понімали, що вже почалося. Хоча я розумів, це 17 лютого. Я був під границею там у Харківській області. Я розумів, що ось-ось, ось-ось воно почнеться. 3 вже березня так бахнули в городі і недалечко від нас, де ми проживаємо у частному секторі. Там у людей пробило криші. Троє, по-моєму, тоді вбило. І діти злякалися, внуки. Самій меншій внучці 5 місяців, четверо. Один зараз на фронті воює. І всі страшно стало. Думали спочатку не виїжджати. Ну що, погріб приготовили, будемо ховатися там. Але ж ні, діти боялися і вирішили Поки об'явили, що дають якийсь коридор зелений по дорозі. Добре, в мене машина є, якраз купив 11 душ, шестеро дорослих і шестеро дітей, 12. Що могли, прихватили і поїхали. Вдогонку бахнуло. Якби з нами нічого не сталося. Переночували у Дніпрі, заїхали, бо на вечір уже виїхали. А потім, як виїхали 7-го зранку березня із Дніпра, і оце аж до Виноградова їхали, не зупиняючись. Тільки в туалет стати там, заправити машину. 8-го ми були у Виноградовській. Нам дали направлення в Петерфолово. А звідти, кажуть, там уже заповнено, прислали сюди в ЧЕП. Дали і колясочку, дали і постелі, ну все, і кімнату дали. І оце ми 11 чоловік, бо муж, який привозив, мій зять, дочку, супроводжав, помагав, зразу ж вернувся назад туди. Місяць, рік, як ми вже тут. Люди добрі. А ну що таке в теплі, держать нас тут, все, помагати нам. От. Так що ми дуже щирі, щирі люди. І помочі багато. Зараз, якраз позавчора у нас опять 20 будинків повредили, бахнули. Ну і не їдемо ще додому, самі розумієте. Уже сьогодні дзвонив мій товариш і каже, що обстріли йдуть більше, тепер гораздо більше, чим, скажімо, ну, півроку назад.